Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто доєднається або вже доєднується до нашого етеру. Сьогодні у нас зустріч із читачем бібліотеки Денисом Задорожнім. Денис народився на Черкащині в Жашкові. Ми з ним з одного міста. Денис приїхав навчатися до столиці. Захоплюється спортом, садівництвом, хайкінгом, читанням книг. Власне, тому ми і запросили. Але й Денис пише навіть сам. Вітаю тебе! Радий, радий бачити тебе тут.
Вітаю, Віталій.
Розкажи трішки більше про себе.
Так, вітаю, друзі. Дуже приємно стати учасником цього етеру. Е, про себе, так, народився я на Черкащині, в маленькому містечку. А згодом, в принципі, як і всі ми, поїхав е, до столиці навчатися. І так склалось, що в дитинстві, коли я навчався, в мене, я займався футболом на такому досить серйозному рівні. І, по суті, мене мало цікавила там література, мистецтво, культура. А от приїхавши до столиці, хочеш не хочеш, але ти стаєш частиною цього всього, ти трішки розширяєш світогляд, тебе оточують різні цікаві речі, і так я почав більше читати, більше цікавитись різними напрямками, появилися якісь нові захоплення, в тому числі і саме тут я і почав писати. Зараз це більше як хобі, але все можливо.
Хм. Окей, добре. А, от скажи мені, як часто ти відвідуєш нашу бібліотеку?
Це в середньому десь один-два рази на місяць я приїжджаю, беру книги, які я хочу, які мені подобаються. Часто щось тут я чую від бібліотекарів, якісь поради, рекомендації. Ось так.
Так, супер. І скажи, яке взагалі в тебе було уявлення про бібліотеку? От.
А бібліотеку у нас, це моя друга, по суті, бібліотека. Перша була якраз в місті, в моєму місті рідному, в Жашкові. І там це така, знаєте, ще <laughs> з радян-, оці, оці радянські бібліотеки, де такі старі-старі меблі, важкі такі книжки, вже на яких такий слой пилі зібрався. І чогось я очікував і від цього, але трішки змінив свою думку, побачив щось нове. Так, звичайно, це не ультрасучасна бібліотека, тому що я, в принципі, думаю, це більше від того, що е, держава м, не спон- не є, не віддає належним чином кошти для того, щоб якось розвивати це місце, робити його більш кращим. Е, Так.
Так. А, супер. Добре. А як ти е, гадаєш, от чого тобі бракує зараз у бібліотеці? Що б ти хотів змінити в нашій бібліотеці?
А, змінити, ну, напевно, хотів би знову ж зробити якось її більш сучасною, е, якісь нові книги, нова література, е, можливо, більш якісні книги в плані саме їх е, стану. Е, тому що якщо ти хочеш взяти щось, е, досить літературу, яку, скажімо так, важко знайти, е, літературу стару, е, книжки дуже часто вже такі, знаєте, втомлені від життя. Ось це, напевно.
Окей, добре. А який твій читацький інтерес? Що ти полюбляєш?
А, насправді спектр дуже широкий, е, більше це залежить якось від е, настрою. Е, сказати щось е, конкретне важко. В основному це художня література, але також е, мені дуже подобається філософія. Е, свого часу я дуже глибоко занурювався е, в духовну літературу. Тому це більше залежить від настрою і також і автори більше від настрою.
Добре, а якого автора ти порекомендуєш, наприклад, сьогоднішньому нашому глядачу? Хто на тебе справив досить важливе враження? Хто, можливо, або чию філософію, світогляд ти сповідуєш, хто тобі близький по духу?
Напевно, якщо близький по духу, це наш український е, письменник Олесь Бердник. Ось е, людина, яка дуже сильно вплинула і на мій світогляд, хоч, е, здавалося, він е, пише більше для підлітків, е, дітей, е, так як його література, в принципі, і вивчається в школі. А я її, на жаль, не читав, е, коли був дитиною та підлітком. А ось не так давно, буквально кілька років тому, я вперше її прочитав, і це було так вау! Це на мене справило дуже серйозне враження.
Окей, а з закордонних письменників?
З закордонних, е, напевно, це Джек Лондон. Е, найбільше, найбільше. Також е, мені дуже подобається Біт покоління, Джек Керуак, е, Алан Гінзберг. Ось такі.
Так. Супер. Окей, добре. А кого ти вважаєш еталоном, да, письма? От чию, не хочу сказати техніку, але манеру, окей, манеру тобі легко сприймати і кого б, а хто впливає на тебе передусім, як письменника? Навіть
Я думаю, це якраз, е, ось те, про що я кажу, Джек Керуак, Біт-покоління, контркультура, вони, е, пишуть, е, як Керуак написав свій найбільш відомий роман «В дорозі», е, він написав це на одному, е, шматку паперу. Е, коли ще були старі ці машинки, він просто на одному шматку він написав. Він просто писав все, що лилося, е, не зад-, ну, можна сказати так, не задумуючись, все, що виходило з підсвідомості, він все писав дуже просто, і це дуже легко читається, але в, е, той же час, е, е, там дуже цікаві думки, е, багато таких, е, прихованих, цікавих ідей, е, і після цього ти задумуєшся про те, що тут написано.
Ну, давай звернемося до твого творчого уже надбання і послухаємо якийсь фрагмент.
Е, так, зараз зачитаю. Зараз, е, я пишу таку, е, невеличку новелу автобіографію про, е, дуже близьку для мене людину. І це такий невеличкий абзац, е, із ці-, цього оповідання. Так, синок, розпаскудили їх зараз, а ми? Ми кришечки не викинем, нам шкода, ми знаємо йому ціну, такого бачили, як голод був, ти б знав лиш, що пережили тоді люди, як пухли, як страждали, котів, собачок їли, та що там, батьки своїх дітей. Слова були лише окликами, символами, що підкреслювали гірку, як жовч емоцію, важкі, немов сізіфове каміння, сльози. Вона боялася зронити, хоч склалось відчуття, не може. В оковах закостенілих та ще живих прожитим, вони заковані роками, страшаться ката, якого зовні вже давно немає, та все ще глибоко ховається в дзвінких свідомості печерах. В крихітній сльозині, заклякнувшій на втомленому віці, лежали біль та горе, невідоме мені, моїм батькам, лиш їм, так добре пам'ятавшим безурожайний сорок шостий, репресії бездушнього та звірського тодішнього державного апарату. Ось так.
Дякую. Власне, я хотів би відзначити те, що в тебе досить, досить багато поетичних елементів в прозі, от, але ти не назвав жодного поета.
Поета, м, поета, поезію насправді я мало читаю і навіть ось так, е, не згадаю. Ну, якщо поезію, напевно, е, те, що більше в школі вивчалось, там Шевченко, Сковорода, наприклад, до речі, як, е, здавалось, і філософія його мені дуже подобається. Взагалі один із моїх самих таких найулюбленіших, е, діячів, е, літературних.
Супер. Ти досить багато подорожував і подорожуєш, продовжуєш.
Так, правда.
Це певний стиль життя твій, і мені цікаво, чи був ти в бібліотеках за кордоном.
М, ось що ні, то ні. І трішки навіть про це жалію, тому що дуже цікаво насправді подивитися. Ну, в Україні, в принципі, я думаю, е, плюс-мінус повсюду однаково, а от за кордоном реально цікаво. Звичайно, я там бачив десь в інтернеті, на картинках, відео, е, що, що є в бібліотеках за кордоном, але ось саме вживу прийти, побачити, на жаль, ні, на жаль, такого досвіду я не мав.
Добре, розкажи нам трішки про свої подорожі. Де ти бував, що ти бачив?
Е, так, знову ж, подорожі мої почались саме після того, як я, е, переїхав сюди до Києва, почав, е, трішки, е, знаєте, як, е, туди поїхав, туди якісь невеличкі подорожі, е, потім воно все переростало, почав їздити за кордон. В основному мої подорожі – це, е, подорожі автостопом. А, дуже подобається хайкінг, піші подорожі, е, в палаці, з кемпінгом. Ось це, напевно, найбільше мені до смаку.
А які країни ти відвідав?
Е, Італія, Франція, Швеція, Словенія, Польща, е, Угорщина, Турція.
Клас. А які в-, який в тебе найсвітліший момент із подорожі?
Найсвітліший момент, е, хм, напевно, якщо згадати, це була Італія. Я там пробув, е, найбільш такий довгий період. Е, я там, е, проживав навіть, е, три місяці, такий немаленький період. Е, і в основному ось такі, м, самі світлі якісь, е, е, спогади із подорожей – це люди. Це люди, яких я зустрічав на своєму шляху. Напевно, це саме-саме таке класне, що є в подорожах.
Так, зараз ти подорожуєш Україною. От.
Так.
І де, де і що встиг побачити тут? Відкрий для наших читачів Україну своїми очима.
Окей. Е, відразу скажу Черкащина. Е, чомусь, на превеликий жаль, е, багато хто недооцінює цей регіон, хоча насправді в туристичному плані Черкащина не, не, ну, просто неймовірно багата. Е, є таке місце, наприклад, класне, я відвідав його вперше, е, цього року, ну, точніше, двадцять третього року, весною, е, це Трахтемирів півострів. Е, місце досить, е, в запущеному стані, в тому плані, що, е, там неймовірно красива природа, але вона абсолютно дика, там немає ніякої інфраструктури. Е, на цьому півострові проживає лише один житель. До речі, житель дуже цікавий, рекомендую всім з'їздити і зайти до нього в гості. Е, звати його Олег Георгійович Петрик, е, колишній театрал, е, режисер, літератор. Е, до речі, один із близьких, е, людей, е, е, Олеся Бердника, як, якого я дуже люблю, творчість якого я дуже люблю. Е, місце, якщо вірити його словам, є, е, найдревнішим, найдревнішою, е, землею на ось цій території, яко, яка зараз називається Україна. Е, там багато дуже цікавих, е, археологічних, е, знахідок, е, і просто неймовірна природа на Дніпрі. Також, е, напевно, ще одне таке відкриття, яке було цього року, це Бакота. Е, абсолютно неймовірне місце, теж дика природа, теж, на жаль, наша держава, е, не підтримує цей регіон, це місце, хоча там є все для того, щоб, е, зробити таку меку для туристів.
Супер. Скажи мені, а що для тебе книга?
А, книга, напевно, це світло в пітьмі. Ось так. Е, це якщо проводити паралель із подорожами, то коли ти подорожуєш, е, ти починаєш відкривати для себе щось нове. Е, і подорож ця починається там з самого дитинства. Вона є абсолютно в кожного. Ти там, е, маленький бігаєш в себе в подвір'ї, потім ти десь виходиш на вулицю, е, потім десь окраїни міста, і ти так потроху-потроху розширюєш свої якісь межі пізнання, бачиш щось нове, потім ти подорожуєш, зустрічаєш нових людей, е, з іншою мовою, з іншою культурою, з іншим взагалі світоглядом, який абсолютно відрізняється від тебе. І ти ось з цього всього щось береш для себе, скажімо так, найкраще, нове, і ти за рахунок цього наповнюєшся, е, розширюєш себе як людина. Книга, е, це, по суті, та ж подорож. Е, коли ти перегортаєш сторінку, Ти береш щось нове. Ти можеш подорожувати так само, відкриваєш Чарльза Діккенса, е, ти в Британії. Відкриваєш якогось іншого автора, ти на іншому куточку світу. І так, е, теж зовсім е, різні ідеї у всіх, зовсім е, різне бачення, і так ти теж себе наповнюєш і розширюєшся.
Супер. Дякую тобі дуже. Дякую тобі за те, що згодився, згодився доєднатися до прямого етеру. Дякую тобі за теплий відгук про нашу бібліотеку. І бажаю, бажаю, аби з'явилося світло, з'явилася твоя книга і принесла комусь теж такі щирі, приємні і позитивні емоції, як відгукувався ти сьогодні про улюблених своїх авторів. Дякую.
Дякую. Хотів би від, трішки доповнити від себе про те, що для мене за цей час я є, є користувачем бібліотеки, читачем Лесі Українки уже рік. Цілий рік я ходжу, і я дійсно відкрив для себе щось нове. До цього, по суті, іноді я купував книги, частіше за все я просто читав в інтернеті, тому що, ну, тому що так дешевше, по-перше, зручніше, особливо для того, хто багато читає. Але прийшовши сюди, щось змінилося. Я зрозумів, що ось саме бібліотека та читання книг тут – це зовсім, ну, неможливо зрівняти ось цю діджиталізацію, яка відбувається, книги в інтернеті, це зовсім інше. Сюди ти приходиш, і це живе місце, де живі люди, які... Інтернет тобі не порадить книги. Так, є там якісь списки, топи, рекомендації і так далі. Але він не поспілкується з тобою, не зрозуміє, чого ти насправді хочеш. Хочу сказати дійсно слова вдячності нашим бібліотекарям, які завжди мені щось радять, допомагають з книгами. І самі книги, коли ти береш тут цю книгу, так, ця книга, можливо, вже старенька, можливо, вона вже так трішки втомлена від життя. <laughs> Але це теж жива книга. Іноді ти там читаєш і десь бачиш якийсь рядочок підкреслений, обведений. Ти розумієш, о, там, чомусь саме цей рядочок обвели, щось людина, яка читала до тебе, в ньому знайшла. І ти починаєш там задумуватись над цими словами, і тобі стає ще цікавіше. Це зовсім інший світ, тому я прям рекомендую, щоб люди більше приходили, більше читали саме в бібліотеці книги. До того ж, це абсолютно безкоштовно. Це просто таки Супер місце, де реально ти можеш безкоштовно пізнавати. Ну, це просто супер.
Дякую тобі. Бажаю всім пошвидше приходити до бібліотеки. Уже завтра бібліотека буде відкрита в відділ абонементу. Запрошуємо всіх до читання і пригощання гарними розмовами. Дякую пану Денису, дякую всім, хто нас дивився. Всім гарного, тихого дня.